Народний депутат та кандидат в президенти Олег Ляшко знайшов нову трибуну для своїх виступів.
У мене це шоу кожний день, коли я їжджу по людях.
Разом зі своєю фракцією очільник радикалів увірвався просто на засідання уряду.
На якій підставі ви продовжили контракт ворюгі Коболєву? Ні, це ти мене послухай.
До цього радикали вже встигли прорвати кордон з охорони та знести частину огорожі перед будівлею Кабміну. А ще атакували праве вухо прем'єр-міністра Володимира Гройсмана.
Ви приходите, збоку мені на праве вухо починаєте кричати. Це що вам, балаган?
А вам треба на ліве було?
Після кількох спроб вгамувати радикала йому таки дозволили закінчити свій бенефіс.
Зубко, не смійся, досмієшся. Через місяць не буде Петра, я побачу, де ти будеш.
Ну, Олег, ну я тебе прошу, ну успокойся.
Не смійся, не смійся.
Заспокойся.
Так а що, власне, хотів Ляшко?
Значить, послухай мене.
Ну, по-перше, змусити Кабмін не продовжувати контракт із головою «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим, а по-друге, унормувати зарплату держчиновникам.
Півтора мільярди гривень премії Коболєву виписали і не вертаєте гроші ці.
Знімайте.
Своїм виступом Ляшко захопився так, що розкрив пікантні подробиці і щодо себе.
Моє робоче місце там, де граблять людей.
Частина міністрів робили спроби словесно нейтралізувати радикала.
Хто тебе вибере? Тебе в колгосп ніхто не вибере.
Тим часом інші урядовці намагалися зловити дзен. Не заспокоївся Ляшко навіть тоді, коли вже нібито все сказав.
Ви будете стримано слухати те, що я скажу, чи ні? Чи ви будете вважати, що ви маєте тут гнати волну інформаційну поток?
Будь ласка, я не волну, я вас пожену.
А поки тими, кого поженуть, можуть стати журналісти. Адже після перформансу Ляшка міністр ем ве ес Арсен Аваков запропонував на час передвиборчої кампанії проводити засідання уряду у закритому режимі.
Дякую, що завітали. Бажаю успіхів.